Нас ждут очень интересные события. И вот если они все это вскроют, и человечество увидит, с какой нечистью, реально, с какой нечистью, с какими мы имели дело, то, так сказать, мир может быть совершенно другой. Мир может быть совершенно другой.
А вы оптимист.
Я надеюсь, ну, знаете, вот хочется, может, Господь, так сказать, помилует человечество в этот раз, и, так сказать, мы тормознем всю эту нечисть. Поэтому я не буду ни загадывать никакие. Сейчас, так сказать, идет такая геополитическая партия. Понятно, что они каждый еще при этом будут, так сказать, какие-то интересы, понятно, там интересы государства, но у них у каждого есть личное то, через что перешли вот эти вот бесы. Так сказать, унижая, оскорбляя. Если бы Трамп проиграл, то я не знаю, чем. То есть они же понимали, они ва-банк пошли. Они понимали, чем для них это закончится. Поэтому давайте дождемся 20 января. Я думаю, что Украина потихоньку отойдет, если не на второй, то на третий план. <clears throat> Или на пятый. Дальше. Теперь, что касается Украины. Я не знаю, как там вот начались разговоры, там это шантаж ядерным оружием, там переговоры, там договоры. Я не знаю, <clears throat> мы с вами единомышленники, я считаю, что, так сказать, ситуацию надо зачищать полностью. И я не буду, так сказать, дальше развивать эту мысль. Я специально выписал цитаты двух наших великих соотечественников. Вот просто люди, которые, так сказать, которых уважает, я думаю, там и ценит вся страна. Первое, это, мы часто говорим о СМЕРШе, Павел Анатольевич Судоплатов. Это он говорил еще 70 лет назад. Это особый тип. Он похож на человека и выглядит как свой. Но если оставить его в живых, пожалеть, то он все равно потом чью-то мать, жену, ребенка. Помните это. Жалость дорого обойдется. Это люди, которые сталкивались с этой нечистью еще тогда. И они прекрасно понимают, о чем говорят.
Володимир Зеленський заявив з приводу енергетики і з приводу того, яка ситуація на фронті. Таким чином, він дописав і сказав, що ми готуємось. Росія продовжуватиме комбіновані удари по енергетиці та накопичує ракети, заявив лідер країни. З головного, те, що цієї зими ми сильніше готові, ніж будь-коли у час війни. Ми знаходимось у дуже непоганому становищі щодо протиповітряної оборони і ракет до них, сказав Володимир Зеленський. Але з приводу накопичення ракет ми з вами вже говорили, адже і авіаційні експерти заявляли про те, що дійсно зараз вороже військо давно не використовувало стратегічну авіацію, давно не пускали ракети Х-101, Х-555, і тому маємо берегтись. Країна-агресорка Росія накопичує ракети і продовжить здійснювати комбіновані удари по Україні, щоб спричинити у нашій державі блекаути.
Проте цього року Україна готова до зими набагато краще, ніж попередні роки. І про це заявив президент України в інтерв'ю Українському радіо. Він зазначив, що за даними розвідки, РФ продовжуватиме здійснювати комбіновані удари, накопичувати свої сили та виробництво, щоб спричинити блекаути Україні. А блекаути – це, беззаперечно, незадоволення людей, суспільства, зазначив президент. Зеленський наголосив, що цього року Україна краще готова до зими. Наскільки ми готові, напевно, ми сильніше готові, ніж будь-коли під час війни. Нас складно вразити, але припускати, що все буде спокійно, поки війна не закінчилася, зовсім неможливо. За його словами, зокрема, відбулася децентралізація енергетичної мережі зв'язку. Також він розповів, що Україна сьогодні має домовленості по ракетах для різних систем ППО, але цього недостатньо. Ніколи не буде достатньо, якщо, знаєте, не буде насамперед, скажімо так, ну щось, бодай схоже на те, що відбувається в Ізраїлі, да, отой залізний купол. От тоді б, звісно, було всього достатньо. Ну, а поки Україна цього не має, і, звісно, лідер нашої держави, вище військово-політичне командування займається тим, щоб забезпечити максимальний захист, щоб цивільні не страждали, щоб цивільні не потерпали від щоденних обстрілів з боку Російської Федерації.
Ну і дійсно будемо говорити про те, що ще потрібно Україні для того, щоб вберегтися від Російської Федерації, для того, щоб наші війська просувалися вперед, для того, щоб Росія швидше програла. Президент України Володимир Зеленський у своєму великому інтерв'ю закцентував увагу і на ситуації на фронті щодо сходу нашої держави. Він сказав, що там досить складно. Цитую далі: "Ми не можемо кинути бригади як гарматне м'ясо", зазначив Зеленський. Він заявив, що наповнення комплектація наших бригад була повільною, чекали постачання деякої зброї 12 місяців. Цитую далі: "На сході стоять виснажені бригади, там треба ротація, щоб вони відпочили. Хлопці не втомлюються, хлопці втомлюються, точніше, хлопці відходять, нам треба їх замінити свіжими підрозділами, озброєними, передусім люди. Потім земля", зазначив Зеленський. І досить важливо, що він сказав, що не вистачає людей у лавах Сил оборони на фронті. Україна відчуває цю гостру нестачу, і новий закон про мобілізацію необхідно коригувати, а дані про призов півмільйона громадян після його ухвалення не відповідають дійсності. Також Зеленський зазначив, що Україна досі не отримала половину обіцяної допомоги від партнерів, а на деякі зразки озброєння чекати довелося рік. За словами глави держави, норми ухваленого цьогоріч закону про мобілізацію потребують коригування. За час після набуття ним чинності мобілізувати потрібні на фронті 500 тисяч військових Україна так і не змогла. Цитую далі: "Я не знав, що очільник РНБО розповсюджує цифри про мобілізацію. Ми дійсно мобілізували недостатньо людей після прийняття закону. Ніхто 500 тисяч не призвав". Президент також підкреслив, що на фронті сьогодні вкрай не вистачає людей. При цьому наповнення і комплектування бригад сил оборони відбувається надто повільно, не лише через внутрішні проблеми, а й через недостатню допомогу з боку партнерів. Україна досі не отримала половину обіцяної допомоги від партнерів. Далі він каже про те, що підкреслює, що бойові бригади, що нині стримують окупантів на передовій вже 3 роки, люди банально втомилися, тому, цитую далі, дуже сильні бригади, потрібна їхня ротація, на їхні місця повинні приходити інші, уявіть, вони не укомплектовані. Просто кинути їх як м'ясо, як руські, ніхто цього не хоче, тому хлопці втомлюються, відходять, бо стріляють кабами, бомблять, руйнується все навколо. Вони запитують, чи можна їм робити крок назад. Військове керівництво каже так, тому що це наша загальна позиція, передусім людина, а потім земля, підкреслює президент і пояснює одну з причин просування військ РФ на фронті. Але замінити захисників, які нині б'ються з загарбниками, ніким, каже Зеленський. І тому зараз Україна готується до саме мобілізації, і також Зеленський зазначав про те, що будуть укомплектовувати бригади і просити у партнерів більше допомоги для того, щоб швидше укомплектування це відбувалося. І говорив про те, що коригувати закон про мобілізацію також є необхідним для нашої держави, адже росіяни, вони отримують також допомогу від своїх так званих союзників, наприклад, Північна Корея, яка передала РФ 3,5 мільйона артилерійських боєприпасів на калібру 155 міліметрів та ракети. Про це сказав Зеленський, додав, що Україна має докази передачі зброї і вже надала ці докази партнерам. За його словами, понад 11 тисяч військових КНДР перебувають в Росії, а більшість на Курщині. Цитую далі, як буде далі та наскільки глибоко це піде, залежить від реакції світу. Світ реагує недостатньо, щоб Путін не ухвалив рішення та не запросив ще більше північнокорейської армії на війну проти України. До речі, певна кількість північнокорейських солдатів перебуває в цілому вже в Україні. А, зокрема, вони були помічені на півдні нашої держави, про що говорили вже військові експерти. Ну а Зеленський зазначив про те, що 3,5 мільйони артилерійських снарядів і дуже багато ракет також передано Російській Федерації з боку Північної Кореї, і через це ситуація може ще більше загострюватися на фронті, хоча і так досить складно, особливо на Курахівському, Покровському напрямках.